Ну що, друзі, всім привіт. Фіналізуємо уже наш вольєрчик для фазанів. Уже домовився на наступну неділю. Великих 4 фазана ми купимо. Одного самця і 3 самочки. Так що сьогодні вже такий фінальний день, тут будемо підсипати, все дороблювати. Коротше, все, якось отак. Доробили і вже будемо запускати птицю. В общем, що я сьогодні планую зробити? Отам от його всі щелі. Я почитав, що буває залітає горобець, і він є розносчиком всякої зарази. Так що ми отам, де оті щелі, ми задуємо пеною. І також оці всі ребра я також потрошки пшикну пенки. Ну, отсюда, бо там така в листку нормальна щель, ребро, то теж щелкнем пеною. Потім, що ми сьогодні ще? Хочу поцепити два світильника. Один тут, а другий там. І кинемо всю проводку. Знаю, що скажете, що навіщо світ, туди-сюди. В принципі, так воно є, що, мабуть, їм не потрібно світло. Але що потім нам уже не лазити, коли буде птиця, то хай світло буде. Будемо його включати, не будемо, але фонарі, я думаю, що не помішають, хай вони висять. Так, вкопаємо таке саме деревце з тієї сторони. І я хочу їм отут зробити такі типа сідальця, драбинки. Одну на ту сторону, а другу таку на цю сторону. Отакі типа зробимо сідальця. Ну і що? Піском і щебеночкою підсипемо їм тут. Радості капець у мене. <laughs> Що? Уже фінал. Наконец-то я це все доробив. І вже буду радуватися нашій птиці. Ну все, якось отак. На цілий день роботи. Так що все, погнали. Будемо все це делать. Ось так запінили. Потім висохне, підріжемо. Так, друзі, ось такі світильнички. Такі лампи. Зараз один прифігачимо посередині. А отут. Отут посередині. І там також посередині. Потім у цього провода ми кинемо розводку. Там поставимо коробочку. І включатель зробимо з тієї сторони. Аж таку коробочку засунемо включатель, да і все. Ну все, погнали делати світильничок наш, прикручувати. Ось так, один світильничок я вже прикрутив. Провода також туди кинув. Там ми перемкнемося.
Ось отак другий світильничок. Все, зараз теж од нього перемкнемося, кидаємо провода і погнали далі. Ось так, друзі. Наші світильнички. Зараз чіпляємо на них кожуха. І буде огонь. Так, ну що, друзі, зробили ми наше світло. Ось так. І он друга наша лампочка. Зробили тут коробочку. На включателя. Зараз покажу. Вивели отак сюди. Звісно, трошки може не гарно тут. Ось зробили таку коробочку. Ну, щоб там дощ нічого не попадав. Так. Ну, ось така коробочка. І включатель. Тик, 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 тик. Ось так от. Що, продовжуємо. Зараз пообрізаємо піну. І тулимо за нашими. Якесь деревце знайдемо і поробимо їм сідальця. Ось нарізали таких ломачок. Зараз будемо робити сідальця. В общем, ребят, тут отаку зроблю длинну їм, сідальце таке длинне. А там уже зроблю з тієї сторони дві половинки. Ну давайте зараз побачимо, що в нас буде виходити. Ось так ми зробили. Тут їм сідальце. І також тут трохи інше, бо тут стінка у нас повністю не зашита. І тут таке сідальце такі зробили. Все, зараз будемо вже підсипатися. Обріжемо нашу піну. І все, будемо здавати під ключ. Ще ось таке деревце посадили. Ну як посадили, вкопали. Ось отак. Ну все, зараз будемо вже підсипатися. Ще де-не-де обріжемо піну. І, в принципі, все. Все, ребят, доделали. Все поробили. Сюди вкопали теж деревце. Камінчика поклав. Сюди підсипали пісок. Гранатсів і щебенка 5-10. Ось так їм зробили. Тут сідальця, тут паличку зробив, щоб не шаталося. І тут ще теж доробив половинку. Так, світло у нас хопа есть. Хопа, шпінгалетики, замочок. Так само шпінгалетики, замочок, деревце. Там пенку попідрізав, світло, підсипали.
Тут так їм зробив сідальця. Короче, отак. Так що на следующу неділю веземо фазанов живих. Замовив, кстати, в Карапиші 4 штучки, один самець і троє самочок. Поїдемо забирати в наступну суботу, так що покажу вам, як я буду їх випускати поки що в вольєр, а потім в дику природу. Фух, отак от. Нелегкий, конечно, путь проделали, багато роботи було. Ще залишилось зробити ринву. Ринву. І отут я планую зробити, забетонірувати стежку, щоб ходити. Ну і, понятно, цей кусок горіха зріжеться. Оцей. Все, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Ось так, друзі, у нас світло горить. Класно, реально. Ну реально освіщається конкретно, ще на вулиці не сильно темно.